Переважна більшість українців, можливо, й не знала би, що 18 жовтня в Україні набуває чинності закон про охоронну діяльність. Якби не трагедія у столичному торговому центрі «Караван», коли затриманий покупець застрелив трьох і поранив одного охоронця. Після події Генпрокуратура взялася перевіряти профільні фірми у всій країні. І вже полетіли перші голови. Ліцензії позбулася одна з найбільших охоронних структур столиці. Тим часом дискусії про те, які права повинні мати охоронці, набули загальносуспільного значення. І без того не надто чемні носії уніформи отримають законні підстави застосовувати силу, використовувати спецзасоби та навіть мати при собі службових собак. Найбільші песимісти вже охрестили кімнати служб безпеки майбутніми камерами тортур.
Вітаю вас! Це програма «Поміж рядками». Сьогодні ми аналізуємо закон про охоронну діяльність, які права отримують самі охоронці і відвідувачі торгових центрів чи кінотеатрів. Чи стане ця праця безпечнішою? Ці питання ми ставимо генерал-майору Служби безпеки України, голові Ради Всеукраїнської спілки громадських організацій Федерації охоронців України Василю Вакуленку. Василю Федоровичу, здрастуйте, дякую, що прийшли.
Вітаю сердечно вас.
Давайте відразу з'ясуємо, кого ж стосуватимуться ось ці стандарти, які вводить новий закон.
Знаєте, на Україні близько 1 мільйона громадян, які займаються охоронною діяльністю.
Мільйон.
От них якраз і буде стосуватися цей закон. І ми дуже вдячні депутатам, які на кінець-то на протязі багатьох років не змогли прийняти цей закон, а тепер він є, і цим законом регламентується охоронна діяльність в Україні.
Але вважається, що він буде діяти все-таки стосуватись тих охоронців, які працюють в фірмах охоронних, які мають ліцензію. Так це чи ні? Адже часто професія охоронця – це можливість для людини будь-якої професії, чоловіка влаштуватися і працювати.
Ви знаєте, законом не все врегульовано і, на жаль, на превеликий, тому що події, які були в каравані, відомі всім, якраз там працювали не охоронні структури, там працювали штатні працівники цього підприємства. І, звичайно, що з ними ніхто, мабуть, не працював, не навчав, як треба захищати себе і потім те майно, яке вони охороняють. Тому таке і склалося. Я хотів би, щоб в доопрацюваннях цього закону появилася норма, яка б регулювала якраз і ці відносини, і оцей сегмент, який не захватили цей закон.
Так. Тобто ви думаєте, що будуть вноситися поправки, щоб він поширювався на людей, які працюють в так званій внутрішній службі безпеки, які створює там певна компанія, підприємство, магазин, так?
Абсолютно.
Угу.
Треба створити такі умови, щоб вони вимушені були йти до цього. Тому що це безпека не тільки цього супермаркету, це безпека громадян України.
Після трагічних подій в Каравані, як ми щойно чули в сюжеті, генеральний прокурор Віктор Пшонка доручив перевіряти охоронні фірми і в результаті, наприклад, анулювали ліцензію приватного підприємства, яке охороняло 43 об'єкти в столиці. Із повідомлення прокуратури, охоронці, замість того, щоб повідомляти в міліцію про вчинення крадіжок в торговому центрі, незаконно проводили особистий огляд речей відвідувачів і складали на них протоколи про вчинення правопорушень. Тому в мене запитання, за якими правилами працювали охоронці досі, і хто їх встановлював, і як же вони будуть працювати тепер?
Ви знаєте, правила у першій частині дій охоронця абсолютно не змінилися. Як були, так і є, вимагається висока культура в роботі, ввічливість до покупців, попередження, але не примінення сили. Ви знаєте, що у самому законі наскільки оговорено, що заходи впливу та спеціальні засоби приймаються в особливих випадках. В особливих випадках, коли інші дії не привели до зупинення правопорушення чи якихось неправомірних дій. В особливих випадках.
А ви можете приклад відразу навести?
І ці випадки тут є, які перераховуються. Я вам скажу, що законотворець наскільки виклав тут повністю всі випадки, які є, що охоронця, якщо навчать, він це на пам'ять вивчить, відпрацюють на відних задачах, то це буде добре.
Ну ось добре, а що охоронцю робити, якщо йому треба перевірити людину, яка, можливо, щось вкрала в супермаркеті, але вона не хоче вивертати кармани і це показувати?
А охоронець і не має права вимагати, щоб він зайшов у кімнату в якусь там, як сказали в сюжеті, для тортур, там може бути це, да?
Так.
І вивертати кармани.
Немає права.
Не має права. Він повинен вимусити словами, запросити до того, щоб сам покупець показав, що нема нічого.
Так.
Але я вам скажу, прикладів дуже багато, і в тому числі серед моїх знайомих, коли такі випадки є, чек показує, ось дивися тут, а він каже, та ні, отам треба. І готовий обшукувати. І раніше, і тепер в зв'язку з вступом цього закону він повинен запросити працівників міліції. І тоді робити огляд. Не обшук, як ото він каже, давай я тебе обшукаю. От працівників прокуратури вони обшукували, ці, які ходили, перевіряли. На що не має права охоронець? Не мав і не має.
А якщо людина каже, Все, я йду. Мене це не цікавить, я нічого не брав.
Ні, ну то як іду?
І йде. Як його затримати? Це ось це застосування фізичної сили сюди входить?
О, так а тут, якщо людина я йду, а він не дозволяє йти, то ця людина, яка хоче йти, буде щось робити. Тобто фізично буде щось робити. От тоді наступає цей момент, що він має заходи фізичного впливу. Але не так, як деякі охоронці говорять, ну тепер я от закон буде, да, недалекі тілоохоронці, так я палицею по голові зразу. Ні, цього ніхто не вчить і не вимагає, а навпаки, недалекі охоронці вже є.
А що вже так почали говорити?
Я в інтернеті сам читав, що говорять от так. І тому оці закони, статті, особливо розділ 4, стаття 16, зараз в охоронних структурах дуже детально вивчають, пояснюють, що ні, все як було є, а тільки коли є от захист на себе у разі нападу на тебе, да, а тоді вже, коли тягне майно і ти бачиш це реально, тоді ти повинен зупинити і визвати наряд міліції.
А стаття 12. Права персоналу охорони. Застосувати заходи фізичного впливу, спеціальні засоби і використовувати службових собак. Має право на це персонал.
Так.
Давайте розберемо, що таке спеціальні засоби, тому що почали дуже трактувати по-різному, і буде в них зброя, і там електрошокери. Отже, які спеціальні засоби матимуть охоронці?
Законом передбачено, що спеціальні заходи повинні бути в охоронця, вони дозволяються. Але не передбачено, немає переліку, які вони, що до цього відноситься. Але є доручення Кабінету міністрів, щоб вони цей перелік визначили.
Так, а що це може бути, на вашу думку?
І що може бути?
Так.
Ну, <laughs> я не Кабінет міністрів, от, але з досвіду можу сказати, що це може бути балончик газовий, так? Який, ми бачимо, є в деяких охоронців і тепер. Це може бути ліхтарик, тому що світло зникло і треба щось дати. Це, я думаю, що буде обов'язково, ця гумова палиця чи яка, так, щоб можна захищатися, коли на тебе нападають, чи якісь дії приміняти.
Електрошокери.
Відносно електрошокерів дуже сумніваюся. Я думаю, що Кабінет міністрів не піде на це. Я думаю, що може бути дозволений бронежилет.
Угу.
І, мабуть, і крапка буде.
Зброя травматична?
Оскільки закон про зброю тільки є проект, немає закону прийнятого і затвердженого, скажімо, президентом України, тому зброї не буде. Але люди, які займаються охороною, є, що мають свою зброю.
Знаєте, нагороджену, да? Їм не заборониш, скажімо, мати її з собою, тому що не говоримо, де він її може мати, де ні. От. Але це дуже рідко, і тут проговорить, що мільйон охоронців буде мати зброю, абсолютно ні. Ті, що мали зараз, вони мають, але ви ні одного випадку не чули, щоб охоронець примінив цю зброю, якою нагороджений, десь в якійсь ситуації.
А хто сьогодні?
Тобто закон про зброю відсутній, і охоронці при виконанні службових обов'язків її не мають.
Зараз якраз і почали говорити про те, що от він прийнятий в першому читанні, варто про нього згадати, варто приймати. Як ви ставитеся до цього?
Я свою позицію викладав 2 дні назад перед всім загалом, у нас якраз розмова про це була. Я думаю, що сьогодні, перше, населення не готове до цього, а, і б, і не готові працівники Міністерства внутрішніх справ. Тому що це треба штати, це треба бюджет, це треба приміщення, тому що те, що зараз є зброї достатньо, да, то вони справляються. Якщо додати, то просто і МВС не зможе це робити. Я думаю, що повинен бути перехідний період. І зброю дозволити, по-перше, тим, які тривожні ці, знаєте, команди є, да? Є транспорт, який на реагування виїздить. Тобто взяли квартиру під сигналізацію, сигналізація спрацювала. Туди виїздить охоронна структура, в неї нема зброї. Мабуть, треба, щоб була. У банках, які охороняють грошові сховища, мабуть, теж, щоб була. Оружейні кімнати або кімнати для зберігання зброї з дозволу МВС і під контролем, і вони працюють. Але зброя не на фізичну особу, а на юридичну.
На фірму, в якій вони працюють.
Да. І під контролем, і керівника фірми.
Угу.
А керівники фірми, як правило, це офіцери, які раніше служили, зараз у відставці чи в запасі. Вони знають, як звертатися зброєю, як інструктувати, як вчити. От тільки треба під контролем, звичайно, МВС.
А всім українцям можна дозволяти зброю, на вашу думку?
Поки що ні. Я знаю думку багатьох, в тому числі психологів. В цій ситуації, яка є, ну просто населення не готове. І перед тим, як приймати закон про зброю, то треба йти в суспільство і пояснювати, що це таке і як. Відкрити навчальні центри, щоб могли навчитися перед тим, як отримувати зброю.
Василь Федорович, до нас приєднується начальник управління зв'язків з громадськістю МВС України Володимир Поліщук. Володимире Петровичу, здрастуйте.
Добрий день.
Дякую, що ви приєдналися. В одному інтерв'ю ви заявили, що згідно з новим законом про охоронну діяльність є 6 рівнів акредитації. І за найвищим рівнем акредитації охоронці де багато будуть мати право використовувати травматичну зброю. Ось поясніть, будь ласка, кому видаватимуть травматичну зброю, хто зможе нею користуватися? Ваша версія.
Ну, загалом, для того, щоб це сталося, ще треба прийняти певні акти, це буде, я думаю, що рішенням Кабінету міністрів прийнято порядок видачі такої зброї. Але вирогідно, що право отримувати зброю отримують представники охоронних структур, які здійснюють охорону, ну, найважливіших, скажімо так, об'єктів. Там, де багато людей, гіпермаркети, банки і таке інше. І на думку самих представників охоронного бізнесу, травматична зброя буде видаватися лише групам, так званим групам реагування. Ті люди, які будуть за викликом звичайних охоронців виїжджати на місце події і, можливо, ті люди, які, ну, власне, здійснюють охорону цих важливих об'єктів. Втім, цим же законом передбачено, що працівники, представники приватних охоронних структур повинні викликати терміново і наряд міліції, якщо бачать, що там йдеться про грубе порушення громадського порядку, якісь дії, які можуть зашкодити життю та здоров'ю інших людей.
Володимире Петровичу, а дозвольте відразу вас уточнити. Тобто ми зараз говоримо про те, що охоронець не має права починати обшук, огляд людини. Візьмемо супермаркет, так, яка, наприклад, не хоче вивертати кишені і показувати, вкрала вона щось чи ні. То що, потрібно відразу буде дзвонити міліції? Чи зможе міліція приїжджати на кожен виклик? В яких випадках треба буде викликати правоохоронців?
Ну, треба просто уважно взяти закон про охоронну діяльність, почитати, і там все розписано, права, є така, якщо я не помиляюсь, в 7 статті передбачено всі права про охоронців приватних структур. Тобто, якщо йдеться про перепускний режим і таке інше, вони зможуть просто оглядати. А вже офіційно робити якийсь огляд з понятими, це, звичайно, вже будуть робити працівники міліції, які вийдуть за місцем виклику.
Добре. Володимире Петровичу, хто буде акредитовувати охоронні фірми і які вимоги тепер будуть до охоронця? Ну, от 6 рівнів.
Ну, загалом, якщо йдеться про найвищий рівень, так званий охоронців, то передбачено, що вони будуть проходити спеціальне навчання або в відповідних навчальних центрах системи МВС, можливо, управління державної охорони, УДО, в приватних школах, будуть складати певні іспити після цього, а надавати ліцензії, ну, звичайно, будуть контролюючий державний орган, тобто це підрозділ у Департаменті громадської безпеки МВС України.
Угу. Дякую, Володимире Петровичу, за те, що ви приєдналися. З нами на прямому зв'язку був речник МЗС Володимир Поліщук. Продовжуючи тему навчання.
Я би хотів уточнити, що да, можуть оглядати, але з дозволу відвідувача.
Так. Угу.
А відвідувач повинен це дозволити.
Да, відкрийте сумку. І приходить на об'єкт, чи повертається з об'єкту відвідувача, йому кажуть, розверни сумку, так, а там речі різні, тільки з дозволу. Але якщо є підозра по камерах, бачать, що там було, тоді визивають міліцію і дивляться разом.
З приводу навчання, ось прес-секретар Державної служби охорони Світлана Павловська заявила, що в Україні зараз зареєстровано 4740 недержавних охоронних структур. І що є серйозні проблеми в навчанні приватних охоронців.
Це правда.
Мовляв, в цьому році видано і переоформлено лише 1073 ліцензії. То дійсно чверть офіційно зареєстрованих охоронних структур працюють якісно, а інші ні.
Це так. Навчання, я думаю, що цей закон буде вимушений керівників охоронних структур взятися за навчання. Але в законі сказано, що першої і третьої акредитації можуть навчати в учбових центрах, які є в охоронних структурах. Тобто це знімається трошки нагрузка, яка йде на МВС, ДСО, там, скажімо, або УГО, де теж планують навчати. До речі, у Управлінні державної охорони України є інститут, який дає вищу освіту. Розроблені стандарти по охороні навчання охоронців. І тому, я думаю, як підключиться управління державної охорони до цього питання, то якість підвищиться навчання охоронців.
А як ви гадаєте, чи зросте попит саме на послуги охоронних агентств? Чи будуть ті ж супермаркети або інші компанії наймати охоронців саме з ліцензованих фірм?
Ну, бачите, кожний керівник шукає ситуацію таку, щоб дешевше йому обійшовся працівник, який забезпечує охорону. Оце й біда наша, тому що вона приводить до того, що людина, яка виконує ці обов'язки, він не охоронець, а тільки обов'язки виконує. А він не вміє це робити, не розуміє, як діяти, в яких ситуаціях. Тому я й говорю, що треба допрацьовувати закон і якраз відрегулювати оцю ситуацію, щоб керівнику супермаркету було невигідно, але або він не міг це робити, так як тепер.
Угу. І останнє запитання, у нас уже не так багато часу. Ось Геннадій Москаль, народний депутат, пропонує згадати, цитую, коли охоронні фірми брали участь у рейдерських захопленнях об'єктів нерухомості, ринків, і ми ще сьогодні взяли їх і озброїли. Ну, ви вже розшифрували, що озброєння не буде.
Так, ні.
Але ви кажете, що буде перехідний період. А що потім?
Ні, це я пропоную. Я не знаю, як законодавець визначиться.
А, то... Угу.
Це я так бачу, тому що якщо все зразу, то нічого не буде, буде погано. А поступово це щось буде гарне.
Просто, і я закінчу його цитату.
Але про рейдери, так.
Да. Що це призведе до нещасних випадків і смертей, це однозначно.
Кінець цитати.
Ми розуміємо, що хвиля вже була рейдерських захватів, так? А в законі заборонено, щоб одна охоронна структура на іншу йшла.
Угу.
Заборонено. Тому, я думаю, це теж буде спонукати керівників охоронних структур це не робити.
Дякую вам за цю розмову, дякую, що прийшли до нас.
Да. Вам дуже дякую.
Це був Василь Вакуленко, генерал-майор у запасі, голова Ради Всеукраїнської спілки громадських організацій "Федерація охоронців України". І ми говорили про нові правила гри у сфері охоронної діяльності. Програму провела Ольга Ксьонз. Істина поміж рядками. До зустрічі на телеканалі «Ера». І як після такої діяльності ви переключаєтесь на виведення нових сортів яблук?
Легко. Ви знаєте, коли приїздиш на дачу і бачиш ці чудові яблука, да? А коли цвіте навесні, ну це чудо просто.